Я знаю, що поводжуся як клоун, але я не такий. Я хочу зробити щось важливе. Я цієї миті дуже довго чекав. У моєму світі тебе дуже поважають. Ти з людей Ікс. Найголовніший з усіх, ти ж Росомаха. У моєму світі ти герой.
Так, проте ніхто у своєму. Скотт благав, щоб я носив його. Як і Шторм, Звір. Я й думати не міг, щоб з ними бути. Та було пізно.
Весь мій світ тут, на цьому фото. Оці 9 людей. І я не зможу врятувати їх сам. А ти вмієш рятувати.
Ким би ти не вважала мене, я не такий.
Ти завжди був не такий. Тепер все інакше.
Ти готовий?
Так, бляха, готовий. Я Росомаха. Припини.
Ти.
Я?
Та дай сказати, і без того важко. То не я хворий. Карцинома легень.
Але це ж не рак.
Чому Фелікс думає, що це ти хворий?
Дай тебе обійму.
Мабуть, тоді я не чітко висловився.
Ти помреш раніше, ніж я народжу дитя?
І він знепритомнів.
Через свою хворобу?
Ні, через мою.
Отже, у вас теж рак.
У мене ні, то в нього. Ти не можеш до мене приїхати.
Відтепер я не залишу тебе самого.
Я мушу сказати йому.
Це мало статися зі мною. Я своє пожив. Ти не п'єш, не палиш, сексу не маєш.
Ну, трошки сексу я мав.
Та ти що? Тобі більше не можна працювати.
Скажіть шефу, що він мене знов заблокував.
Самовбитись хотів?
Не хотів.
Я б це зрозумів.
Ти маєш врешті-решт показати характер.
З глузду з'їхав!
Ти виконуєш моє бажання, а я твоє.
Вкрасти мерседес. Погладити верблюда.
Віднайти вакцину від дизентерії?
Так.
Я ніколи не був таким щасливим, як у цю мить.
Він помирає і має право дізнатися про це.
Його не врятувати. Що йому дасть це знання? Що б ти хотів зробити, якби жити лишилося кілька днів?
Сидіти в парку з тобою. Ти найкращий чувач.
Мені тебе бракуватиме. Вона мені посміхнулася.
Покажи, як.
Друзі назавжди. Скоро у кінотеатрах.
Сестра Юлія вагітна двійнею. Вона стверджує, що це непорочне зачаття.
Її потрібно терміново відвести до лікарні.
Ми чекали на вас, отче Фокс.
Чому ви воліли поговорити зі мною?
Ви єдиний, хто може не допустити, щоб сталися дуже погані речі.
Пророцтво свідчить, у непорочної діви народяться близнюки. Один добро, інший зло.
Зрозумійте, ця ніч може стати останньою. Треба тікати.
Документи.
Мені дуже страшно. Ніколи не бачила, щоб люди так поводились. Вони це роблять.
Пророцтво каже правду. Ця дитина диявол. Дитина вижила.
Сталося диво.
6 тижнів тому одна небайдужа громадянка знайшла людські останки, вигулюючи собак. Виявила останки 11 жінок і ненародженого дитя. Ми з подібним не стикались. До нас направили експерта.
Шеф Картер, чи не так?
Добре долетіли, агенте.
Я читав ваш файл. Ви шукали привида. Зосередьтеся на простому хлопці, що ховається на виду. Серійних убивць поділяють на чотири типи. Перший – візіонери. Вони чують голоси. Другий – гедоністи. Хтиві вбивці. Третій – властолюби. Та я не думаю, що наш із цих типів. Він радше типу місіонер. Вважає, що робить світ кращим.
Привіт. Хочеш розважитись?
Що скажеш? Хочеш це зробити?
А вже ж хочу.
Ти кажеш, серійний убивця може бути копом під прикриттям?
Це може бути будь-хто.
Коли я глянула йому в очі, там була смерть.
Він в Бога грає. Ніхто не може пройти життя без болю. Мій біль глибокий, але він дає мені мету.
Серед нас є хижак.
ЗМІ охрестили його збирачем кісток.
Збирач кісток.
Хай що там таке, воно велике і суне швидко. Тікайте! Жени, чувак!
Це Тайлер Овенс. Зве себе приборкувачем торнадо.
Як відчуваєш? Жени за ним! Кажу, як відчуваєш? Жени за ним! Ну все, понеслось! О, він прекрасний!
Він розкішний!
Думали, зможете знищити торнадо?
Це неможливо, на жаль.
Впевнена?
Не дивись в очі страху. Сідлай його.
Це вони? Вони.
Ось виноградники Версе. Найкрасивіші у всій Шампані. Кохана, думаю, ми змогли знайти секрет ідеального щастя. Я безнадійно, безумовно твій.
Франсуа заповів виноградники мені, бо знав, що я ніколи їх не продам. Я продовжу доглядати за ними сама.
Виноробство дуже складне. Ти не знаєш, що для цього потрібно.
Чудово знаю. Я була в полях роками.
У тебе один шанс. Один.
Ці поля не потребують пересаджування чи дернування.
Не згодна. Вони мусять боротися, щоб вижити. Я хочу, щоб наше шампанське мало структуру, глибину.
Я в захваті, що ти намагаєшся керувати справою так, як хочеш, як жінка.
Якщо пагони замерзнуть, ми втратимо врожай.
Нікому не спати.
Жінка не здатна керувати виноградником.
Як матиму прибуток, надішлю вам.
Жінці законом заборонено вести бізнес. Виноградники слід віддати в руки досвідченого керівника.
Усе це було сплановано?
Ні, мадам, вони й гадки не мали, що ви досягнете успіху.
Стільки перешкод попереду, стільки стоїть на кону. Але надія є, хоч і непередбачувана.
У тебе завжди була хороша інтуїція. Чому ти зараз її не слухаєш?
Бо не хочу.
Не можна продавати за кордон через ембарго Наполеона проти ворогів.
Я хочу обійти його.
Наполеона? То ти злочинниця в душі?
Люди змушені творити, щоб досягнути в житті якомога більшого. Може, для цього доведеться відкрити свої таємниці. Та якщо пощастить, і за 100 років люди знатимуть, що тут були ми.
Мадам Кліко.
Найкращі серфінгістки світу у місті, де ще ніхто не був. У вас дах зірве.
Не треба туди їхати.
Про що це ви?
Що це за місце? Маре. Священне місце. Ти ж не віриш у цю дурню? Тільки нічого не чіпай. Дідько! Та нічого.
Це жарт. Ти дістала.
Я відчуваю, це буде незабутня вечірка.
Боги бажають помсти. Ласкаво прошу до пекельного раю. Пекельний серфінг. Скоро у кінотеатрах.
Здоров, Джо.
Привіт, Коуле.
Міс, ви палаєте.
Як оригінально, ще скажіть, що між нами спалахнула іскра.
Та ні, у вас горить блокнот.
Здуріти. О, господи.
Алкоголь і вогонь ще та парочка. Кол Девіс.
Келлі Джонс.
Підтримка місії на місяць з боку населення просто нульова.
Тут щодня щось ламається.
Нам каюк, укотре.
Або ж вибухає.
Космічна програма – це повний балаган.
НАСА потрібен профі з маркетингу, а кращої, ніж ви, немає.
Перепрошую, що ви тут робите?
Я вас вистежила, бо відчула зв'язок душ.
Що?
Та жартую. Я тут працюю, рекламую місяць.
Знаєте, пісеньками і віршиками НАСА не розкрутиш.
Завдяки мені ці хлопці переплюнуть бітлів.
Хто це?
Для мене це особисте.
У нього моє ім'я.
Ви сказали, що не даєте інтерв'ю, тож я дублерів найняла.
Я на кастинг. І хто це?
Це ви, колоритний персонаж.
60 місій у Кореї? У мене 52 місії в Кореї. У мене 52 місії в Кореї. Ну як? Що?
Увесь світ спостерігатиме. Не можна, щоб нас обігнали совєти. Потрібно зняти запасний варіант висадки на місяць.
Тобто постановку? Про це не повинна знати жодна людина.
Я на таке не піду.
Тоді вас уб'ють.
Який у мене бюджет?
О, Боже.
Про місяць я знаю куди більше, аніж про вас. Чекаю команди для запуску. Якщо ви підробите місію, тоді все, чим ми жертвували, піде коту під хвіст.
Та ви досі на плаву лише завдяки мені.
4, 3,
3,
2, 1.
2, 1. І...
Мій Армстронг якась плаксива розмазня, потрібно перезняти.
Краще б ми взяли Кубрика.
Привіт, народ! Це Коджі. Експерт. Сьогодні вночі ми розповімо 100 історій жахів.
Герцогиня обожнювала страшні історії. І нещодавно вона дізналася про існування дуже захоплюючої гри.
Це гра 100 свічок?
Отямтесь, люди! Це магазин, заплямований кров'ю тисячі тварин з Амазонії.
Це було круто, бро.
До уваги покупців. Магазин зачиняється за 15 хвилин.
Усі по місцях. Нам не завадить трохи розважитись, доки ми тут.
Тоді гайда забавлятися, га?
Більше жодних убивств тварин. Жодної вирубки лісів.
Це супер контент, і всі це побачать.
Чим більше шкоди, тим краще.
Якийсь малий пробрався.
Треба тихо розібратись.
Що ти накоїла?
Немає зв'язку. Він нас замкнув.
Він ставить пастки.
Всі ми тварини. Це моя територія полювання.
Пролється кров.
Попалися.
Це найкраще місце поздихати.
Адастра Сінема та А24 представляють продовження фільму, який захопив країну. Пуританка 2.
Знято. Кров не така. Молі Беннет, знайомся, це Максін Мінкс.
Дуже приємно. А, вибач.
Тепер у нас трьох руки в крові.
Минуле не дасть тобі спокою, Максін. У шоу-бізнесі ніде сховатися. Ти не працюватимеш у цьому місті. Що ти приховуєш, Максін?
Я бачила диявола. Він йшов за мною. Я відчуваю його силу.
Ти потрапила у черево дракона. Не відволікайся ні на що. Бо дракон виплюне тебе туди, звідки ти прийшла.
Кидай! Пора платити за гріхи.
Це нова королева крику.
Максін, бляха, Мінкс.
Дуже гарно.
Дякую.
Максін.
Гру у небезпеці!
Мене не зупинити!
Ти! Ану стій!
Стій! Ні-ні-ні!
Відчиняйсь!
Гаразд, джентльмени, мене викликали з пенсії, щоб розібратися з Максимом Легадом.
Qu'est-ce que c'est знову?
Пальне на нулі.
Завжди якісь проблеми. Impossible сфокусуватись, щоб бути поганцем. Вставте картку і вийміть якнайшвидше. Картка не читається? Ça va!
А ти швидко її вийняв?
Oui, oui, швидше не виймеш.
Вам, мабуть, цікаво, на що ви тут? Ми шукаємо добровольців. Дякую, джентльмени. Ви першими випробуєте нашу суперсироватку, яка має перетворити вас на досконалих агентів, або ви просто вибухнете. Леді і джентльмени, наша нова таємна зброя – мегапосіпаки!
Bon appétit, Бритні!
Як я скажу, що мене звати Бритні? Брехати негарно.
А ти бери приклад зі своєї сестри Едіт, яка бреше усім.
Нічого такого.
Чула? Чула? Бреше знову! Феноменаль, як майстерно!
Вітаю, місьє Равель.
Дякую.
Маестро, ваша музика електризує.
Ви не хочете відсвяткувати з усіма?
Вони хочуть бачити не мене, а Моріса Равеля.
А ви хіба не Моріс Равель?
Я ніхто.
Місьє Равель, сюди.
Так, Дуже добре.
Вони визнають твій геній.
У першому турі вибуває Равель. Я завжди любив невдах. Вони мають розмах.
Одного дня ці дурні журі пожалкують.
За провал.
Моріс Равель, я вас шукала. Ви створите музику до мого нового балету. Мені треба щось тілесне, чуттєве, еротичне.
Ви блискучий технік, але я певен, що створити щось емоційне ви не здатні.
Вам не вистачає віри в життя, Морісе. Ризикніть. Життя краще, коли є ризик.
Кожен звук, кожен шум стає музикою.
Я вірю, що щось з'явиться. Ідея. Я міг би вас поцілувати. Я б збрехав, сказавши, що не хочу цього. Та це може зробити будь-хто з чоловіків. Я краще створю для вас музику.
В моєму житті є інший.
Ви звільнили свою вулканічну натуру.
Це не має сенсу. Це стильові ексерциси, а не музика. Я не написав того, що хотів.
Ви можете казати собі, що щасливі.
Ми обидва знаємо, що це не так.
А вам що до цього?
Ми обоє добре знаємо.
Можливо, колись ви навчитесь любити вашу музику.
Болеро.